Ці змагання, ви знаєте, ми присвячуємо нашому колезі, який загинув під час виконання службових обов'язків, солдат резерву військової частини 3027 батальйону «Донбас» Євген Тельнов. В серпні 2014 року під час виходу під Іловайська, якраз із тієї зброї, з якою вам прийдеться змагатися, тобто з ручного протитанкового гранатомету, Євгену Тельнову було знищено дві одиниці броньованої техніки.
До виконання нормативу приступити. Одним із завдань даних змагань є обмін досвідом між гранатометними розрахунками і використання даного досвіду в подальшому. Серед представників команд основна маса – це військовослужбовці, які приймали участь під час проведення антитерористичної операції. Дані військовослужбовці показують під час змагань добрі результати. Одразу видно, відчувається, що в них є досвід ведення вогню з гранатомета.
У нас делался отбор из шести команд, давалось всем одинаково по 12 выстрелов. Из 12 выстрелов 11 попаданий, кто больше попадает, то есть вот таким вот образом, не по бальной системе, и по временным показателям. Кто быстрее, кто четче, так и отбирали.
Я считаю, что мы сегодня неплохо отстрелялись. У нас два попадания гранатомет, и с четырех попаданий у нас три попадания автомат. Я считаю, это довольно-таки неплохой результат. Но еще будем удосконаливать.
Важно, конечно, попадать, но это не боевые действия. Лучше допустить здесь ошибку, чем допустить ее в боевых действиях где-нибудь. Ну и как бы, если даже человек не попал, он с этого извлекет какой-то урок, поймет, где он ошибся, и в следующий раз уже, думаю, не будет допускать таких ошибок. Как бы в этом плане и проводятся такие соревнования.